Део Ланос – перший український автомобіль на коробці автомат. Спочатку Ланос випускався тільки в Кореї. Класичний Ланос на Запорізькому заводі почав складатись у дві тисячі четвертому році. З дві тисячі восьмого року Део Ланос став суто українським, бо на ЗАЗі штампували, зварювали та фарбували кузови. Автомобіль комплектувався також двигуном один і чотири літри Мелітопольського моторного заводу. Відтоді він вже продавався під назвою ЗАЗ Ланос. В кінці грудня дві тисячі одинадцятого року в Україні з'явились перші екземпляри Ланоса з автоматичною коробкою передач від японської компанії Aisin, що робить також коробки автомат для автомобілів Volkswagen. Витрата бензину була сім літрів на сто кілометрів. В останніх версіях з'явились навіть електрообігрівачі передніх сидінь і бічних дзеркал. Продавався новий Ланос за сімдесят тисяч гривень. У дві тисячі сімнадцятому році були випущені останні моделі Ланоса, який став дійсно народним авто. Всього було продано триста шістдесят тисяч автомобілів. Але його час пройшов, бо навіть в таксі його не беруть. У дві тисячі вісімнадцятому році таксі «Уклон» відключили їх від системи, бо на них було більше всіх скарг по комфорту. Підписуйтесь на